До Дня усиновлення на вулиці Михайлівській влаштували інформаційно-просвітницьку акцію «Візьми дитину у родину». Житомирянам розповідали, як стати помічником дитині у складних життєвих обставинах та які існують форми сімейного виховання.
Можливо, є бажання створити прийомну сім'ю. Це така сім'я, яка створюється на базі помешкання людини і в яку людина може взяти на тривале утримання до 4 діток, включаючи власних. Також ми сьогодні надаємо інформацію про дитячі будинки сімейного типу. Це така форма сімейного виховання, коли держава надає житло і сім'я або окрема дієздатна повнолітня особа може взяти на виховання від 5 до 10 діток, враховуючи власних. І на сьогодні у нас величезна потреба у створенні патронатних сімей у місті Житомирі. І це така форма тимчасового утримання дитинки, якщо дитинка потрапила у складні життєві обставини через вилучення, або, можливо, одинока мама чи одинокий тато має певні проблеми, які треба вирішити, щоб тимчасово десь дитинку прилаштувати. І ось для цього створюються у державі патронатні сім'ї.
За 2021 рік усиновили 16 дітей зі спеціалізованих закладів Житомира. Наразі у дитячих будинках сімейного типу під опікою перебуває 269 дітей, а у прийомних сім'ях – 65.
На обліку служби управління у справах дітей перебуває 361 дитина. Це дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування. 85 діток із них – це ті діти, які перебувають на обліку з усиновлення. Це дітки від народження до 18 років.
За словами начальниці служби у справах дітей Житомирської міської ради, зазвичай сім'ї хочуть усиновити дитину віком до 6 років. За рік охочих подарувати дитині справжню родину налічується близько 15 кандидатів.
На обліку кандидатів з усиновлювачів перебуває на сьогодні у нас 12 кандидатів є, 10 подружніх пар і 2 особи, які бажають мати в своїй родині дитину.
Також Ольга Бібла додає, що усиновлення є найпріоритетнішою формою сімейного виховання.
Усиновлення – це процес, коли батьки, отримуючи дитину своєї родини, вона стає їм рідною. Вони надають їй своє прізвище, деякі можуть змінювати і ім'я по батькові дитини. Ось і дитина на правах повноцінної дитини, вона потім вступає в спадок за батьками, тобто це є вже рідна дитина у родині.
Наразі у Житомирі проживає 156 усиновлених дітей.
Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.інфо у Telegram. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.інфо. Дізнавайся новини першим.